Завдяки двом генним мутаціям коні стали м'якими і ними легко керувати. Еволюція слухняності, як генетичні мутації зробили коней нашими вірними супутниками. Коні – величні тварини, які тисячоліттями відігравали ключову роль у житті людини. Вони були і транспортним засобом, і помічниками в сільському господарстві, і союзниками на війні, і просто джерелом натхнення та захоплення. Але як дика, непередбачувана тварина перетворилася на слухняного компаньйона, готового виконувати команди і допомагати людині. Виявляється, відповідь криється в дивовижних генетичних мутаціях, які, як тиха революція, поступово змінили природу коней, зробивши їх більш керованими та сприйнятливими до навчання. Ця тема, хоч і здається спеціалізованою, торкається фундаментальних питань еволюції, одомашнення та стосунків між людиною та тваринним світом. В епоху, коли ми все частіше думаємо про генну інженерію та можливість конструювання тварин, розуміння того, як природні мутації можуть радикально змінити поведінку цілого виду, набуває особливого значення. Забуті епохи одомашнення – від степу до цивілізацій. Історія приручення коней – це захоплююча сага, що охоплює тисячі років. Уявіть собі неосяжні степи Євразії, де вільно розгулювали дикі табуни коней, ні осілих, ні зав'язаних. Ці тварини були сильними, швидкими та непередбачуваними, справжніми символами дикої природи. Пам'ятаймо, що процес одомашнення – це не одноразова подія, а тривалий процес, який вимагає багатьох поколінь і постійного відбору. Імовірно, спочатку люди почали просто полювати на коней, вживаючи їх м'ясо та шкіру. Тоді, можливо, молодих лошад почали приручити, щоб використовувати їх як тяглову силу. Але щоб перетворити дикого коня на слухняного компаньйона, потрібно було набагато більше, ніж просто фізичне приборкання. Важливо пам'ятати, що одомашнення – це двосторонній процес. Не просто людина підпорядковує собі тварину, а й тварина пристосовується до життя поруч з людиною, змінюючи свою поведінку та фізіологію. Цей процес тісно пов'язаний з поняттям соціальний діапазон, здатність тварини взаємодіяти з іншими членами своєї групи, а також з людьми. У диких коней цей діапазон, ймовірно, був обмежений, тоді як у одомашнених коней він розширився, дозволяючи їм легше адаптуватися до нових соціальних умов. Генетичний код слухняності, мутації, які змінили все. І тут в гру вступають генетичні мутації. Згідно з останніми дослідженнями, саме дві мутації в генах коней, що відповідають за темперамент і реакцію на стрес, зіграли вирішальну роль в їх одомашненні.
Ці мутації істотно знизили рівень агресії та занепокоєння коней, зробивши їх спокійнішими та сприйнятливішими до навчання. Уявіть собі, що дикий кінь, відчуваючи страх або загрозу, реагує інстинктивно, тікає або атакує. І кінь із такими мутаціями, швидше за все, буде більш схильний залишатися на місці, оцінювати ситуацію та, можливо, навіть намагатися встановити контакт з людиною. Ця невелика різниця в поведінці могла бути критичною для одомашнення. Подумайте про роль вибір в цьому процесі. Можливо, люди несвідомо віддавали перевагу більш спокійним і слухняним коням для роботи та верхової їзди. В результаті ці коні мали більше шансів розмножуватися та передати свої гени наступному поколінню. З часом ця тенденція призвела до поширення мутацій слухняності по всій популяції коней. Гени, що визначають характер, що ще ми знаємо. Хоча конкретні гени, відповідальні за слухняність у коней, ще вивчаються, вчені вже виявили кілька інших генів, які впливають на їхній темперамент і поведінку. Наприклад, ген FOXP2, відомий своєю роллю в розвитку мовлення у людей, також впливає на вокалізацію та соціальну поведінку коней. Важливо також відзначити, що темперамент коня є не тільки результатом генетики, а й результатом взаємодії між генами та навколишнім середовищем. Виховання, навчання та соціальне спілкування можуть вплинути на поведінку коня. Еволюція та упередженість, як ми вимірюємо зміни. Цікаво, що в контексті цієї історії можна згадати упередженість. Протягом тисячоліть люди, ймовірно, не знали про генетичні механізми, що лежать в основі слухняності коней. Вони просто побачили, що одних коней легше дресирувати, ніж інших, і віддали перевагу цим коням. Цей приклад демонструє, як наші власні вимоги і очікування може формувати еволюцію видів. Ми не просто пасивно спостерігаємо за еволюцією, а й беремо в ній активну участь, віддаючи перевагу певним ознакам і тим самим впливаючи на генетичний склад популяцій. Степ і бронзовий вік – взаємозв'язок культур і тварин. Нагадаємо, що історія одомашнення коня тісно переплітається з історією розвитку людської цивілізації. Коні відігравали ключову роль у розвитку сільського господарства, торгівлі та війни, особливо в епоху бронзовий вік. Використання коней як тяглової сили дозволило людям обробляти великі площі землі, що призвело до збільшення виробництва їжі та зростання населення. Коней також використовували для перевезення вантажів і людей, сприяння торгівлі та комунікації. У війні коні стали основою кавалерії, що давало їм величезну перевагу в бою. Секвенування дезоксирибонуклеїнова кислота і майбутнє досліджень. Сучасні технології секвенування дезоксирибонуклеїнова кислота відкривають нові можливості для вивчення генетики поведінки тварин.
Використовуючи ці технології, вчені можуть ідентифікувати гени, відповідальні за різні ознаки, і зрозуміти, як вони взаємодіють один з одним. У майбутньому ми, можливо, зможемо не тільки зрозуміти, як одомашнені коні стали слухняними, але й розробити генетичні методи лікування для покращення темпераменту та поведінки інших тварин. Особистий досвід – спостереження за взаємодією людини і коня. Мені особисто довелося спостерігати за взаємодією людини і коня на кінному заводі. Було дивовижно спостерігати, як досвідчений дресирувальник, використовуючи щадні методи навчання, допомагає молодому коню розкрити свій потенціал. Ця робота вимагає терпіння, розуміння і глибокої поваги до тварини. Це не просто навчання, а побудова довірливих стосунків на основі взаємоповаги та розуміння. Цей процес можна розглядати як відображення еволюційної історії одомашнення, результату тисячоліть взаємодії між людьми і тваринами. Висновок: еволюція слухняності – це історія співпраці. Історія приручення коня – це не просто історія того, як людина підкорила дику тварину. Це історія про співпрацю, взаємовплив і про те, як генетичні мутації можуть радикально змінити поведінку цілого виду. Розуміння цієї історії дозволяє нам краще оцінити складність еволюційних процесів і важливість турботи про тваринний світ. Коні – це не просто засіб пересування чи помічник у роботі. Це живі істоти, які заслуговують нашої поваги та турботи. І, можливо, вивчення їх генетики слухняності допоможе нам побудувати більш гармонійні стосунки з іншими тваринами, які живуть разом з нами на цій планеті.